Доброго всім здоров'я, слава Україні! Вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Сьогодні ми поговоримо про ті, власне, кримінальні події і не тільки з життя поліції Тернопільщини, що трапилося на минулому тижні у нашій області. Далі поговоримо про найболючіше – це про шахрайства. Власне, яскравим прикладом, як не потрібно діяти у подібних ситуаціях, зараз з вами поділимося у наступному сюжеті. Пенсіонерка із селища Козова переказала усі свої заощадження, а це понад сорок дві тисячі гривень на рахунки шахраїв. Не спинили її вмовляння ні перехожих, ні поліціянтів, які приїхали на місце події. Чому вона це зробила і як потрібно себе убезпечити від шахраїв, дивіться далі у нашому сюжеті.
Пенсіонерку біля терміналу у Козовій помітив житель Тернополя. Чоловік зауважив, що жінка намагається запхати в нього одразу всю пачку грошей. Підійшовши до неї, він почув, що пенсіонерка з кимось спілкується, а коли запитав, про що мова, то зрозумів – жінку намагаються обдурити шахраї.
Валяється на землі купа грошей. П'ятсотки, тисячі, пачки двохсоток. Я підбіг і бачу, що жінка, е, бачу, що ситуація така, що жінка явно попала під вплив. І я пробував якось її з цього стану вивести. Ніяк не виходить. Оскільки реакції ніякої не було адекватної. Тому прийшлося взяти з рук телефон і вибити. Вибивши телефон, тут же в цю ж секунду знов телефон дзвонить. От, і чудово зрозуміло, що це афера якась. От, і жінка не піддавалась ніякому впливу, почала втікати від нас.
Пенсіонерка не реагувала на жодні слова, і тернополянин викликав поліцію. Правоохоронцям жінка розповіла, що до неї зателефонувала невідома і представилася слідчою з Тернополя. Аферистка повідомила, що її донька потрапила у біду, допомогти їй можна, і ціна питання – п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Пенсіонерка сказала, що має біля себе лише сорок дві тисячі, які відкладала на операцію.
Ви не виконуєте законні вимоги працівника поліції.
Ця сума влаштувала псевдослідчу, і вона навіть дозволила жінці поспілкуватися з донькою.
Якщо ви не будете виконувати їх, то вас ви будете доставлені затримані до
А оскільки голос був схожий, то пенсіонерка без вагань вирішила допомогти. Дорогою до терміналу аферисти тримали жертву на зв'язку.
Що у вас сталося?
Ніхто не вимагає, мені дочка в лікарні, мені треба до неї поїхати.
А в- де в лікарні?
А де? Де, де в лікарні?
Та пані, залишіться на місці, я ж вас
Пані, та
Ви,
прошу, я ж з вами
заспокойтеся, бо вам
що, в мене інсульт, я не буду.
спілкуюсь. Ні, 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 та дивіться, ми з поліції, може вам треба якась допомога.
Нічого ви з поліції, ніхто мене не настрашив,
може, вас хтось настрашив, може.
Дивіться, якщо у вас по телефоні хтось дзвонить, це може бути шахраї телефоні, розумієте?
нічого. Так, я розумію, я що не чую, я виключаю, то я нічого.
Дивіться, пані, ваша дочка, напевно, не в лікарні, це швидше за все вам шахраї дзвонять. Зараз дуже велик, дуже багато шахрайств дзвонять по телефоні, кажуть, що у вас дитина в лікарні, що ви передали гроші, а насправді то неправда, розумієте?
Ну, я Розумію.
Це вам по телефоні сказав, що дочка в лі- Пані, верніться сюди.
Я... Ні, ні, вона говорила зо мною, вона говорила зо мною.
Верніться сюди, я, я вам ще раз кажу.
Почекайте, вам казали переслати якісь, може, гроші кудись комусь?
Ні, ні, вона в лікарні, я хотіла, а і все, і, і
Нічого не казали. Може,
Е, е,
йду
казали,
д- д- пані, пані,
додому. Ні.
може, казали десь залишити гроші,
залишіться.
Ні, нічого не
десь комусь передати.
До,
казали, нічого не казали.
Нічого не казали.
до, до, дочка ваша де в лікарні?
Я йду додому, я нічого,
Розумієте?
А ви, де- ви де живете?
приїде її, то я, як треба, я туди дам.
Ви не переживайте.
За півтори години жінка прийшла до відділення і сказала, що після розмови з правоохоронцями вона все-таки пішла на пошту та переказала на два рахунки чотирма транзакціями сорок дві тисячі гривень. Після того, як жінка перевела усю суму, подзвонила родичці та зрозуміла, що спілкувалася з шахраями. Допомогти повернути втрачене вона просить поліціянтів.
Постійно тримаючи жертву на зв'язку, шахраї вводять людину в шоковий стан. Вони не дають змогу комунікувати з іншими людьми, а також звернутися за допомогою. Другою основною передумовою цих шахрайських дій є маніпулювання основними цінностями людини, такими як здоров'я, материнство, взаємини у родині, а також е, пропонування допомоги їм, якщо ті опинилися у біді. Нагадаю, що основне у роботі шахрая – не дати можливості вийти з стресового стану.
Даний факт слідчі внесли в Є Р Д Р відповідно до частини першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Поліцейськими підрозділу щодня проводяться усі необхідні дії, тобто спілкування з громадами, з громадянами, з перехожими на вулиці, розклеються відповідні буклети для того, щоб попередити і не допустити такої вид діяльності шахраїв.
Слідчі оголосили підозру тернополянину за вчинення розбійного нападу. Власне, зловмисник напав на тридцятирічного чоловіка, наніс йому тілесні ушкодження, завдавши удару в голову, від якого він втратив свідомість. Після цього зловмисник забрав гаманець з грошима та е, іншими документами. А, власне, як поліцейським вдалося затримати цього розбійника, дивіться далі у нашому матеріалі.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся житель обласного центру і повідомив про те, що невідома особа вчинила на нього напад. Поліціянти, що виїхали на повідомлення потерпілого, завдяки камерам відеоспостереження встановили особу нападника.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний раніше судимий мешканець Тернополя дев'яносто восьмого року народження.
Напередодні, а це було близько двадцять другої години двадцять першого липня, до потерпілого, який сидів на вулиці, підійшов невідомий і попросив п'ятдесят гривень на енергетик. Чоловік вийняв з гаманця гроші, не підозрюючи, що вже за декілька хвилин незнайомець повернеться і підло завдасть йому удару в голову, та так, що той втратить свідомість. Правоохоронцям частину вкрадених грошей вдалося вилучити. Сума завданих збитків становить понад двадцять тисяч гривень.
Дану особу було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої, а саме вчинення розбійного нападу в умовах дії воєнного стану.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Жителя Чортківського району поліцейські Тернопільського районного управління поліції підозрюють у крадіжці прикрас своєї співмешканки. Власне, у скоєному зловмисник зізнався та повідомив, що чужі ювелірні вироби він здав до ломбарду. Чому так вчинив чоловік, дивіться далі у нашому матеріалі.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції з заявою про крадіжку звернулася жителька міста Ірпінь Київської області. Жінка повідомила, що її співмешканець не повертає їй чотирнадцять найменувань прикрас із золота. Як з'ясували співробітники карного розшуку, заявниця та п'ятдесятивосьмирічний житель Чортківського району познайомилися, коли жінка приїхала до обласного центру, тікаючи від війни.
Останні спільно винаймали квартиру. В подальшому, через деякий час, жінка вирішила повернутися до Ірпеня у зв'язку із закінченням активних ведення бойових дій.
Співжителі попросили надіслати їй залишені речі. Він усе виконав, але золоті прикраси не поклав.
Працівниками карного розшуку було встановлено, що даний чоловік здав дані ювелірні вироби у ломбард та виручені кошти в подальшому використав на власні потреби. Даного чоловіка опитано, останній в скоєному зізнався.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Триває досудове розслідування.
Правоохоронці притягнули до відповідальності любителів екстремальної їзди у центрі Тернополя. Власне, створення аварійної ситуації, порушення правил дорожнього руху, порушення швидкісного режиму та керування без відповідних документів. Саме за такі порушення правоохоронці і винесли адміністративні матеріали на любителів екстремальної їзди у центрі Тернополя. Як це відбувалося, дивіться у нашому сюжеті.
Створення аварійної ситуації, порушення швидкісного режиму та керування без відповідних документів – саме за такі порушення правоохоронці винесли адміністративні матеріали на любителів екстремальної їзди в Тернополі.
На спецлінію сто два почали надходити звернення від тернополян про те, що водії елітних автівок зухвало порушують правила дорожнього руху, чим наражають на небезпеку пішоходів, а також інших учасників дорожнього руху.
Іномарки на великій швидкості дрифтували на пішохідних переходах, наражаючи на небезпеку як пішоходів, так і інших водіїв. Окрім цього, хлопці в соцмережах хизувалися своїми протиправними діями. Вони викладали в інтернет відео з екстремальною їздою. Працівникам патрульної поліції вдалося розшукати п'ятьох учасників незаконних автозмагань.
Встидно, війна в країні, ви собі вирішили тут гонки влаштувати. Тут через день на Бережанській на пішохідному переході збивають людей. Ну для чого, хлопці?
Привертати до себе таким чином увагу.
Наймолодшому із них дев'ятнадцять років, а найстаршому двадцять п'ять років. По даному факту патрульні провели профілактичну бесіду з останніми, а також склали адміністративні матеріали.
В минулому патрульні вже неодноразово притягували молодиків до адміністративної відповідальності за скоєння різноманітних правопорушень, зокрема за правила дорожнього руху та громадської безпеки. Правоохоронці закликають усіх громадян дотримуватися законів України та бути законослухняними.
І завершуємо нашу програму сюжетом про навчання. Начальники секторів та співробітники груп реагування патрульної поліції пройшли одноденні навчальні курси на базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Чого, власне, вчилися поліцейські, дивіться у сюжеті.
Начальники секторів та співробітники груп реагування патрульної поліції пройшли одноденні навчання на базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Організатором тренінгу виступило управління превентивної діяльності. Серед інструкторів – працівники управлінь кадрового забезпечення, головної інспекції, відділу правового забезпечення, психологи. У програмі тренінгу були передбачені теоретичні заняття, робота в мікрогрупах та здобуття практичних навиків.
Тренуємо за допомогою конкретних ситуативних вправ стресостійкість поліцейського, вміння його триматися у нестандартних та екстремальних ситуаціях, особливостям комунікації з громадянами, які провокують поліцейського, які часто намагаються розбалансувати його психологічний стан, а також ввести в ситуацію, котра може негативно вплинути на імідж поліцейського в цілому.
Учасники навчального процесу вивчали загальні принципи роботи поліцейського групи реагування патрульної поліції, які згодом засвоїли під час роботи в мікрогрупах, де моделювалися ситуації, максимально наближені до реальності, емоційної стійкості, тактики комунікації, способів виходу з конфліктних ситуацій навчали поліціянтів інструктори-психологи. Інструктори з управління головної інспекції допомагали із формуванням практичних навиків та професійних дій поліцейських.
Інспектор С П П, який прибуває перший на, на виклики, на допомогу, ну, бо допомога є різна, спілкуємося з людьми не ті, що потребують допомоги, але ті, що і винні в даних ситуаціях, вони агресивно ж настроєні. Тому в таких тренінгових центрах ми стараємося здобути навики, можна сказати, такого нетрадиційного підвищення психологічної стійкості.
Здобуті знання допоможуть співробітникам Г Р П П ефективніше виконувати свої функціональні обов'язки.
Я щиро вдячний вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі телеканалу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.